Я ж казав, що буду вчитися разом з вами. Коротше, виходить, система основного опалення, в якій там є антифріз, нагріваючий елемент, це коробка для монтажа, де вони сходяться, початок і кінець, і терморегулятор, термостат. В общем, получається так, що система, якщо розрахована на, на, наприклад, на десять квадратних метрів, то це е, на самому ділі кімната може бути десь шістнадцять, а то й вісімнадцять квадратів. Тобто підбор цієї системи йде е, не так, як я от щось так думав, що на двадцять квадратів треба систему, яка розрахована на двадцять квадратів. А виходить менше того, що, наприклад, ми можемо не ставити її там, де меблі. От, можемо ставити, можемо не ставити. І відступаємо десь двадцять п'ять сантиметрів від стінки. Тобто, і вона працює, вона обігріває такий об'єм кімнати. Тобто ти береш систему, яка розрахована на десять квадратних метрів, але не всьої площаді кімнати. Розумієте? Системи інноваційні опалення. Teplopipe у Харкові, Клочківська сто дев'ятнадцять А. Запрошуємо монтажників, архітекторів, дизайнерів, всіх, хто зв'язаний з будівництвом.